З Галиною Дементівною Строгою, викладачем хімії Синицького ліцею, у нас вийшла розмова не лише про професію вчителя. Її вчора, сьогодні, завтра. Ми говорили про людяність, щирість, відповідальність та чесність у професії та житті. Вибір своєї професії Галина Дементівна пов'язує зі своїм захопленим вчителями Христинівської школи, яку закінчила із золотою медаллю.
І все моє життя на мене є якісь люди, які впливають, які для мене є авторитетом, на яких я рівняюся. В принципі, вибір був великий, я закінчила школу золотою медаллю, але мені подобалася ця робота. У мене були такі вчителі хімії, які привили мені цю любов. Я в захопленні була від них. Взагалі у нас колектив тоді в школі був, знаєте, такий високоінтелігентний. <clears throat> А ми, люди із робочих сімей, хотіли тягнутися до них. Що в одязі, що в розмові, що в праці. Знаєте, тоді який був час, це був далекий-далекий 58 рік.
Хімія – предмет, який керує, мабуть, всім життям людини, та в першу чергу головними залишаються загальні риси вчителя.
В будь-якому випадку, якщо говорити про мене як про вчителя, хімія – це ті самі діти, ті самі люди, це ті самі стосунки, але якісь певні спеціальні знання. Просто-напросто. Так я його бачу. Тому часто діти користуються цими знаннями, вступали до вузів, здавали ЗНО непогано ось останній час, пов'язували якимось чином професії із знанням хімії. І я мушу сказати, що от якраз в Синиці така благодатна була, такий ґрунт благодатний, що діти, кілька чоловік, там, мабуть, їх вже 8, які пов'язані професії із знанням хімії. Для мене це дуже важливо. Так. А взагалі-то хімія як наука, просто певний набір знань, але не виключає того, що вчитель <laughs> має бути яким? Чесним, відданим, ерудованим по мірі можливості, так як воно є.
Перший урок – найважче випробування для молодого вчителя.
Значить, є така гарна думка, що диплом не дає тобі права вважати себе вчителем. Так? Вчитель тоді, коли вже він працює із дітьми. Диплом тільки дає право переступити через поріг класу. Ось так. Ну, а в той час ми працювали з такими дітьми, які бажали знань. Розумієте? Через те вони вчилися. А те, що я відчувала, приблизно так, як зараз я відчуваю. Я хвилювалася, звичайно. Мені хотілося якимось чином виглядати так, відповідно, так, як мої вчителі колись виглядали. Мені хотілося, щоб мене сприймали діти так, як товариша старшого, і разом з тим, ніби як шанували як вчителя. Але оці побажання пройшли, мабуть, через десятки років, доки так сталося.
За переконанням Галини Дементівни, не буває важких учнів.
Я кажу так, учень може бути <clears throat> хороший, коли він готує завдання, да, коли він там не хоче і лінується. Але діти, вони всі хороші. А оскільки вони всі діти, то вони всі хороші. Є здібності якісь певні, да, а бажання, можливо, якісь особисті свої, ну, чи претензії, чи недоліки якісь він бачить у чомусь, несприйняття. Так же буває, правильно, коли одну людину сприймаєш, а другу ні.
Кожному прояву поведінці, діях учня є своє пояснення.
Різні причини. Хтось хоче самоствердитися, хтось хоче спробувати, як поведешся після того. Да? Хтось хоче перевірити, наскільки вистачить. Ну, ось так. А так сказати, ой, та кожен раз, і кожен урок, да.
Тобто урок – це урок не тільки для учня, а й для вчителя.
Таких злісних, скажімо, дітей у мене, наприклад, якось не було. Або я їх не помічала.
Або вони балакучі.
Тому що діти всі хороші, просто діти всі хороші. А вчитися – це вчитися, це хто як може, правильно? Хто може, хто хоче, хто не хоче. Колись нам приводили гарний приклад, що якщо принести до класу кілька посудин різного об'єму і наливати воду з одного того самого відра, да, або з однієї посудини, то кожна посудина вбере рівно стільки, який її об'єм. Хоча вода одна і та сама з одного посуду, з того ж відра. Да? Так само і діти, хто може, хто не може. Ну, це таке питання.
Галина Строга переконана, любимчики у вчителя можуть і повинні бути, а ось нелюбимих учнів не буває. Довелося Галині Строї працювати із дорослими, спеціалістом відділу освіти. Хто ж цікавіший, дорослі чи діти?
Діти, діти. І я коли вийшла на пенсію, я залишила відділ освіти, тому що я себе бачу тільки вчителем. Розумієте, да? А взагалі-то з дорослими людьми, ви ж знаєте самі, працювати набагато важче. Різні, так само, як діти, вони різні, але тут з'являється ще що, ще якась самовпевненість, якась амбітність, хто це мене десь хтось когось має вчити, да? Чого я це саме можу робити? Одним словом. Ні, вчитель і вчитель, все, діти і діти.
Із теплом та повагою пригадує Галина Дементіївна своїх колег.
Хотіла сказати про вчителів, з якими працювалося в Юрківській школі. Ви вже знаєте цих людей, напевно. Да? Напевно, на превеликий жаль, вже немає Михайла Васильовича. Ми з ним, він у нас був вчитель музики, талант, талант, талант. Ну і був у нас супроводжуючим танцювального нашого гуртка «Первоцвіт». Ох, скільки ми об'їздили по району з концертом. Да, ось такі люди, вчителі, директор школи Машкевич Галина Євгенівна, Фросина Марківна, вчитель-пенсіонер тепер нині. Не хочу всіх так називати, Безенко Надія Савівна, це вчителька англійської мови.
Повага величезна, знань море, людяність безподобна. Так що від людей воно все йде, да? Вчишся, сам знаєш, знаєш, поділишся, не знаєш, попросиш, щоб з тобою поділилися. Хто сприймає прохання, хто не сприймає, по-різному.
50 років у професії – це чимало. За цей час змінилось суспільство, а з ним і вимоги до навчання, та й самі діти.
Змінилось. Ну, ви знаєте, да, відповідь на це питання, змінилися діти, з'явилися альфа-діти, так би мовити, да? Це особливі діти. З'явилися вимоги від суспільства, дещо інші, затребуваність, да? З'явилася можливість знайти себе десь за кордоном. Тому, відповідно, і навчання кожен бачить по-своєму. Комусь потрібні знання, а комусь потрібен документ для того, щоб виїхати і заробляти гроші. В кого які пріоритети? Ось, але завжди нам говорили про те, що потрібно опуститися до рівня дитини. А ті, які хочуть піднятися до вашого рівня, підніміть їх. Для мене так, якщо дитині не дано, а так буває, да, вчитися, значить потрібно їй допомогти. А якщо є в 10 класі діти, за якими треба тягнутися, то це так. Це дійсно теж стимулює, заставляє. Влад, а як мені ось тут налаштуватися там, туди-сюди, допоможіть, будь ласка. Ніколи не соромлюся запитати допомогу, якщо я її не знаю. Ну, а вони, відповідно, задоволені тим, що їх послуговуються їхніми знаннями.
Учні Галини Строгої з задоволенням пов'язують своє майбутнє з хімією, а ось тим, хто планує стати вчителем, вона радить все добре зважити.
Хочуть вони працювати, чи треба їм туди йти. Кожен відчуває поклик сам. Буває, іноді діти навчаються, да, у вузі, а потім приходять, а це не їхнє. Тобто визначитися спочатку. Визначитися, чи це ви хочете з цим працювати. На превеликий жаль, поки що в нашій школі, взагалі я маю на увазі в системі освіти, немає такої можливості, аби діти себе спробували в чомусь. Можливо, далі, коли буде йти розвиток освіти нашої, да, можливо, коли будуть профільні класи, тоді діти зможуть вже визначитися із своїми бажаннями якимось отак. А так взагалі те, що до душі. Пробуйте, помиляйтеся, вишукуйте шляхи свої, досягайте вершин. Кожна вершина своя, да?
Шанувати особистість, бути уважним один до одного, поважати думки та дії – це так просто і так важко. Мабуть, тому розмову з нами Галина Строга, вчитель, фахівець, професіонал, відверта, чуйна, романтична та трішки, як вчителі, сувора, завершила рядками Ліни Костенко.
Як легко плюнути в велике, в нього точно попаде. Тоді все зле і все огидне, тоді собі ціну складе. Да? Як легко знищити, висміяти вчинок, як легко знищити талант, щоб обезкровити людину, достатньо слів, не треба й рук. Отут.